Приїхала до нас шкіра. Зараз ми її розпакуємо і подивимось, яка вона і що з нею можна зробити.
Угу. Та ну це. Мабуть.
Це ось такий краст приїхав до нас чорного кольору, десь два і два-два і чотири міліметри товщиною, два і три метра квадратних його площа. З нього можна робити сумки, рюкзаки. Тобто така шкіра міцна, цупка і тримає гарну форму. А що ми будемо з нею робити, ми покажемо трошки згодом. Тому слідкуйте за нами. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба.